Доброго дня, малята! Рада вас усіх вітати! А хто це до нас завітав? Хто це такий? Борода, як маків цвіт. Півник є такий у мене. Він вам, малята, шле привіт. Ходить півник по садку і співа кукаріку. Дітки, а де живе півник? Як співає півник? А хто знає, куди півник вилітає, коли він співає? Ой, малята, погляньте, але чомусь наш півник сумний. Чому ти, півнику, сумний? Що в тебе сталося? Трапилось у мене лихо. Мій парканчик, на якому я завжди співаю пісеньку, зламався. Тепер мені немає на чому співати пісеньку і будити всіх вранці. Не сумуй, півнику, ми твої друзі і ніколи не залишимо тебе у біді. Малята, давайте намалюємо для півника парканчик, на якому він буде стояти і співати свою пісеньку. Для роботи нам потрібен аркуш білого паперу, фарба коричневого кольору, пензлик та стаканчик з водичкою. А щоб краще працювати, треба пальці розім'яти. Два півники, два півники, горох молотили, дві курочки, дві курочки, до млина ходили. Цап меле, цап меле, коза насипає, а маленьке козенятко на скрипочки грає. Ну що, починаємо працювати. Макаємо пензлик у коричневу фарбу і посередині нашого аркуша паперу проводимо таку довгу-довгу лінію. Ось так. Потім трішечки відступаємо місця знизу і проводимо таку ж саму лінію. Це буде наш такий парканчик. Змочуємо пензлик у фарбу і проводимо таку гарну товстеньку лінію. Парканчик намалювали, а тепер потрібно поперечні палички, штахетинки такі. Трішечки зверху відступаємо місця і проводимо лінію до нижньої лінії.
Ось так. І так до кінця нашого парканчика. Ось такий парканчик, малята, вийшов у мене. Кокаріку! Як гарно! Тепер я всім буду співати свою пісеньку. Дякую! І я дякую вам, малятка, що допомогли півнику намалювати парканчик та не залишили його у біді. До побачення!